Вчора відбувся звіт старости Варварівського старостинського округу, це села Варварівка і Голики Славутської міської територіальної громади Василя Конченка. Він проходив у форматі громадського обговорення, бо ж на порядок денний учасники відкритої зустрічі запропонували внести, крім звіту старости, ще й цілий ряд питань. Звітував староста за проведену роботу протягом двох останніх років – дві тисячі двадцять першого – двадцять другого, відколи був призначений на цю посаду. Звіт містив аналіз по галузях – бюджет, адміністративні послуги, освіта, культура, медицина, соціальний захист, благоустрій, озеленення, спорт, допомога захисникам тощо. До обговорення інших питань, відповіді на які хотіли почути учасники зустрічі, активно долучилися міський голова Василь Сидор, депутати міської ради Анатолій Казіміров, Оксана Деревенчук, Роман Бачинський, секретар міської ради Світлана Федорчук, управлінці виконавчого комітету міської ради. Так селяни ще раз підняли питання, що спричинило в громаді збурення щодо надання дозволу інвестору на геологічне вивчення покладів вапняку. Емоційно обговорювали проблему фінансування добровольчого формування територіальної громади. Хотіли почути інформацію про детальний розподіл коштів бюджету в розрізі фінансування сіл на дві тисячі двадцять третій рік. Разом з тим забажали побачити звіт Василя Конченка за дві тисячі дев'ятнадцятий – двадцятий роки, коли він перебував на посаді виконуючого обов'язки старости. Висловили ініціативу учасники громадського обговорення щодо заміни складу дорадчої ради при міському голові та назвали імена людей, яким хотіли делегувати повноваження працювати в ній. Ще одним питанням, що особливо хвилює мешканців сіл, це можливе пониження ступеня школи. Проте це питання буде предметом обговорення під час громадських слухань, які заплановані на квітень. А тим часом начальник управління освіти Ельміра Перепелиця надала інформацію з приводу особливостей реформування освіти, яка триває в Україні. Гарячі дискусії виникли під час зустрічі з приводу облаштування стадіону. Загалом активність учасників громадського обговорення свідчила про небайдужість людей до розвитку сіл. Міський голова Василь Сидор надавав відповіді на запитання, що стосуються перспектив розвитку громади в цілому. Він також назвав два останні роки випробуванням через ковід, тепер війну, які громада пройшла достойно. Оцінюючи роботу старости, учасники зустрічі висловлювалися за необхідність більш тісної комунікації посадовця із односельчанами та більш широкого їх інформування про справи громади. Що ж до питання висловлення довіри, недовіри, як було запропоновано до голосування на початку деякими учасниками, за роз'ясненням юристів, така процедура не передбачена законодавством. Міський голова дав оцінку роботі старости як системній та професійній діяльності. Депутат міської ради Оксана Деревенчук подякувала йому та усім мешканцям сільських громад за надання благодійної допомоги в підтримку Збройних сил України. Звіт Василя Конченка був взятий до уваги.